Вернувся мій Тимофей нарешті. Я вже, чесно говоря, вже в мене вже були погані мислі. Його цілий місяць не було. Зайчик, кушай, все, що бачиш, кушай. Щас тобі ще вкусняшку дам. І ще раз про сумісність котів і вазонів. Що це за поза, Пірк? Що це таке? Ти що, наївся чи що? Ліг, щоб сало зав'язувалось. Ой, ти пузяка моя, ти моя пузяка. Шукала малого Рудика, чуть, чуть ли не репнула. Вже, ну, думаю, ну де він міг діться? Потім щось мені прийшло в голову отодвинуть оцю тумбочку. Дивіться. Просто на е, целофановому пакеті. Ну що, у нас поповнення в нашій дружній родині. Я забрала Б'янку. Ну, як забрала? Вона сама захотіла. Е, вона, от коли я її годувала, Б'януль, я коли її годувала, вона потім, я їхала, вона бігла за мною, е, проважала мене. Спочатку Блек. Спочатку вона проводжала там недалечко, там метрів сто бігла за мною до якогось там визначеного місця. І потім ставала і просто дивилася мені довго вслід.
Е, це так, ну, якийсь певний час вона робила. Потім вона почала далі за мною бігти. Уже вона підбігала до початку мого села. Там навіть починали гавкати собаки в дворах у людей, і вона зупинялася і знов стояла, дивилася мені вслід, а потім розверталась і бігла назад. Так теж продовжувалось деякий час. <gasps> Тихо! <laughs> Правильно, бо цей Блек, він прям, ну, такий вже наглий, такий якийсь приставучий, надоїдливий. Блек! Да, Б'януль? І вона е, якось в один прекрасний вечір, після того, як я поїхала, їй привезла їсти, от, вона просто побігла за мною і бігла аж уже до самого дому. Вона, коли забігла в село, вона прямо, десь у мене є шматочок е, відео. Ну, як я могла там, я їхала, як я могла там зняти то відео нормально. Ну, коротше, вона геть піджала хвіст, отак от прям на полусогнутих бігла, бідна, оглядувалась в різні сторони, бо собаки ж всі на неї там з дворів гавкали. Ну, вона бігла, ну я її вже, я зрозуміла, що вона вже от все, вона настроїлася. І я її так під, підбадьорювала, я її гукала, і вона прибігла зі мною додому. От і все. Идем, идем, идем. Б'янка, не теряйся, давай. Б'ян, Б'яночка. Вони, до речі, із Матільдою друг друга впізнали. Ну, чи згадали, чи впізнали, не знаю точно, але, ну, вони відразу якось кинулись одна до одної. От. Якщо у цих моїх собак вона там на них трошки там когось боялась, на когось гарчала, то Матільду вона одразу признала, і вони там почали виціловуватися, винюхувати друг друга. Оно, оно, оно. Чучундрик. Ну, коротше, я, я не знаю. Вітя за мною спочатку взагалі не розмовляв один день. Ну, що я зроблю? Ну, що? Мені, ну, не знаю. Ну, звісно, шість собак це вже, це вже важко, але Ну, мені, я все одно варила кашу і на неї також. Я її відвозила. Мені легше, коли ось вона в дворі, я її тут покормила, тут дала води, тут вона собі бігає, тут вона грається, ніж мені оце ж теж треба витрачати час, оце, е, нагружати ту кашу в відеречка, набирати води, їхати туди, їй, їй там все міняти. Ну, коротше, а потім іще, це мало того, що, ну, якби трошки накладно по часу, і ще і це морально важко. Коли ти приїжджаєш туди, в то якесь заброшене місце, вона там, а вона вже сидить, чекає, і здалеку вона ще мене бачить, починає махати хвостом. І я під'їжджаю, і вона, і вона, ну, така довольна, така рада, лащиться. Ну, а потім, як я уїжджаю, вона оце, вона навіть кидає їсти і біжить за мною, і потім стоїть мені вслід, дивиться, просто розриває мені серце кожен раз. Так що морально мені теж легше, коли вона в мене тут буде. Ну, що зробиш? Отак от. Да, Б'яночка? Вже кліщиків немає у неї, ну в неї вушка такі. Ти дасиш показати? Вона трошки як побаюється. Та тікай, ну, ще, ну цей Блек, ну невиносимий ти собака. Нічого він не дасть показати. А ну, Б'яна, в неї на вушках такі, знаєте, не дасть. Шершаве таке. Покажи. Ай, не дає. Таке шершаве оті від укусів кліщів лишилися. Ну, вони, звісно, шкодливі. Вони мені ось тут ось просто повиривали. От тут ось ями, це ями. Так, не трогайте мені котеня. Оце ось ями, бачите? Ось, отак. Як показати, що це яма. Вони просто виривають тут ями і лежать. Ось там он вирила яму, а ще ось тут ось вирила яму. Ну, прямо у квітнику. Розумієте? Оце ось, оце яма. Оце. І що ти їм зробиш? А Вітя ще не бачив. Вона, я стала тепер закривати велику теплицю, тому що не трогайте котеня. Вона прям зайшла в теплицю, двері були відчинені, отам між помідорами вирила прям капонір огромний у міждурядді. І там лежала, тому що там, ну, постійно поливається, там так е, волого, прохолодно, і вона там лежала. Боже, мене чуть серце не стало. Ну, прийшлося її оттуда витурить і ті, той капонір зарить, і двері закрить. Я ж кажу, Вітя ще не бачив, він би чокнувся.
А, ну, що зробиш? Що зробиш? Я десь е, чула чи вичитала, що є е, окремий вид людей, у них трошечки, е, як би це сказати, не трогай котеня! Блек, іди, іди сюди, іди сюди. У них якась трошки мутація гена, генів якихось там произошла, і вони от е, е, тварин люблять більше, ніж людей. Ну ти подиви, ну воно став прям лапою. Іди, іди отсюда. На лаванду. Е, що я казала вже з тобою? А, мутація генів, і вони, ну, прям помішані на тваринах. Це не всі люди такі, це... Ти подивися, іди сюди. Затовче тебе тут, о, зайчик. Помішані на тваринах <laughs> просто їх. Іди в хату ось, дивись, Будася, бачиш? А ну, зах... залазь туди. Щас сітку. Залазь, іди, залазь, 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 залазь. О, іди туди на вікно. Шть. Нерви мені тріпаєш. Так. Як... О, все. Боже, ця сітка вже, дивіться, вже в латках. Ой, господи, бо все ж подерте котами. Ну, в общем, з одного перестрибнула на інше. Диви, жре воно цвіти. М-м, ну, який тут може бути квітник? Що тут може вижити в цьому квітнику? Тут мало того, що спека така, що тут просто все, все сохне, нічого не виживає. Та ще й ці собаки. У мене Наталкині порозпускалися квітки. Вже темно, вже погано видно. Тут б'яночка. Тут ось оці ромашки. Потім, дивіться, ось. Ой, блін, я ж тут поливала, тут геть мокро. Оце ось соняхи, оце все. Оце, вони щось похожі на амброзію, але це соняхи. Ось там он соняхи, зараз піду, обійду. Що в мене тут? Отака ось е, рудбекія, бачите? Отакі ось ротики, оці е, львіний зєв чи як. Ось такі ось соняхи, дивіться, які класні. Ну вони низькорослі, вони низенькі. Це у мене Ленина аквілегія. Так, перебили мене тут на аквілегії.
От. Це бідненькі чорнобривчики, такі нещасні тут. Це Таня мені, Тетяна Васильівна присилала насіння. А, що тут іще в мене є? А ось ці соняхи дуже класні. Вони прям височенні, бачите? Як вам показати? Ось дивіться, які. Вон там вони ростуть, оце все, ці соняхи ось такі класні, красиві. Тікай, Блек. Ну не одійде. Ось які класні. Так, ну вже темно. Ну що, вибачайте, то це як отак був трохи час, схватила телефон і розказую. Там ще майори, ну я туди не доберусь, бо, бачите, он стояла поливалка, а вокруг неї все дуже мокре. Отакі справи. Так, все, буде час, тоді ще щось познімаю вам тут. О, отут хорошо видно, дивіться, яка яма тут вирита, бачите? І отут поряд теж яма. Вони тут тирло зробили, да, зайчики мої? Пірочка. Кроп, кропчик. Так, добре тоді. До нових зустрічей. Ой, так виглядає Тилігульський лиман. Миколаївська область. Он ганяє на скутері. Це село, вірніше, поблизу села Червоноукраїнка. А як, Віть, як зараз називається Червоноукраїнка? По-новому.
О,
Не помниш? Я щось мені вишибло.
блін. А як же ж
Не Українка, ні?
А, Українка.
Українка?
Українка.
Українка просто, да, не без червоної. Да, отут ось, ну я просто не покажу зараз, бо сонце світить. Ось це ось коса, і вона просто, тут мільйон машин. Повністю коса в машинах вся. Люди відпочивають. А тут ще є друга коса. І на другій косі розташовані оці уст, устрична ферма знаменита.
Ну туди далі по лиману друга коса.
Туди далі по лиману друга коса, Вітя каже. Я там не була, він мене ніяк не хоче звозити туди, хоч ти стріляй.
А,
<laughs>
Поїхали ще.
Та, щас. Людей дуже багато. Вода, от щоб ви розуміли, мені, якщо навіть сто чи тисячу людей скажуть, що вода тепла, мені вона все одно буде холодна. А сьогодні, сьогодні в нас яке? двадцять сьоме, да, здається, липня, двадцять п'ятий рік. От сьогодні мені вода тепла. То уявіть собі, яка вона просто теплюща, просто гаряча навіть під берегом отут. Тут міленько, так якраз добре, діток багато, вон на скутері катають. Люди тут, мабуть, і на вихідні з ночівлею приїжджають, бо тут багато було. Просто сьогодні неділя, і вони, мабуть, вже завтра на роботу, та й вони зібралися. Тут були такі і палатки, і шалашики такі робили. І там, ну, не видно, я ж кажу, що сонце засвічує, там не видно. А там ось, бачите, йде коса, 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 і це все в машинах там, аж прям до кінця коси. А ну, якщо я приближу. Я не знаю, ну, я не бачу нічого. Може, ви щось побачите. Отак.
Диви.
Що?
Трубу заглядає. <laughs>
Хіврю вивезли. Де та хівря? Воно. А там, якщо я не забудусь, будемо їхати. Отам, он, бачите, чорне. Ой, ось чорне. Це там горить, е, просто горить суха трава. Щоб ви розуміли, ось я вам покажу. Оце просто суш. Просто все сухе і все жовте. Ось тут біля водички, он, де-не-де отака якась прозелень є в траві. Бачите? А так вся, все жовте, вся ось південь України весь сухий. У нас дощів немає. Ось так. Ну, водичка дуже класна, навіть мені сподобалось. Хоча я не, от я не любитель якихось, оце море, там, море, сонце і пісок, я не любитель. Але от сьогодні мені прям сподобалось отут. Ото. Дідусь щось чимось вгощає онуку. Так.
Івануваті. Івануку.
Баба, а я могу тобі.
Ау. Ні, тут тебе не видно. А, це геть аж тут. А, он де машина, да? Оце скільки тут від... відпочиваючих.
Му!
Му, корови, да?
Ну.
Всім тут місце знайшлось. І людям, і коровам, і он там барани якісь пасуться. Он люди он з палаточками, із столами, із стільчиками, ну, по-серйозному. Це ми так вискочили на пару годин, да?
Куда?
Красива ти, ой, красива.
А та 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 та.
Тя, тя.
Вже багато поуїжджало, було набагато більше. Ай, блін.
Ой.
Хто балується?
Що там?
Та вона моїми окулярами бавиться. Вон там, туди далі, далі, он машини. Ми вже на виїзд їдемо. Вон корови.
Кау.
Кажи, корова.
Куака.
Кока.
І ку-ку.
І ко-ко.
І козочки. А он козочки вона побачила.
Е.
Бе.
Це що?
Бе.
О.
Бе.
А коровка як каже?
Му.
А козочка?
Бе.
Бе.
А он хто то біжить по дорозі, дивися. Хто то?
Як собачка каже?
Ау, ау, ау.
Ау, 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 ау.
Ого, це тут такий підйом високий. Тримайся, тримайся. Уа! Зараз вам покажу лиман цей.
И ку-ку, и ку-ку.
Ой, машина трясеться.
Ко-ко, і ко-ко.
О, о, тата.
Ага, машина, лодка там.
Машина.
Тапынка. Сами.
Торговля йде.
Тут і даже торговля ось йде. Ай, блін. Не хоче фокусуватися телефон. Продають о, ой, фрукти.
Мабела, пам, каманюка, ямокудари, авеню,
Ось тут вон горіла трава. Чорне ото все.
Та воно й
каменю,
Та воно і там, он,
поле горіло.
івадаманюка, я, і, і,
воно ото все чорне, то воно там все горіло.
а,
Ай.
я, пути, ку,
Бачить, тут люди віддихають. Трошки воно.
Ну. Друзі, це ось це місце, де три місяці жила Б'янка, я її тут годувала. Сьогодні їхала в район і побачила, що хтось досі її тут підгодовує. Дивіться, скільки хліба накидали. І навіть он якусь булочку цілу, бачите? От. То я вирішила, що я повернуся і позабираю ці всі мисочки, оту каністру з водою і залишу тут записку, що собака вже знайшла свій дім. Тому що, ну, бачите, люди, люди продовжують годувати. Дякую всім. Собачка вже в надійних руках. Так, воду повиливала, яка тут була. Ось лишила записку. І все.